Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні п'яте жовтня. Зараз вам показую дуже красиву осінню форму селекції Гречко Михайла Олексійовича під назвою Ланселот рожевий. Тут класичний білий ланселот, схрещений з кишмишем лучистим. Оце таке яскраве рожеве забарвлення взяте саме від лучистого або ж променистого. Форма має дуже велику силу росту, що в привитій культурі, що на власних коріннях. Відрізняється непоганою стійкістю до захворювань, до мільдю, оїдіума. Дозріває зазвичай в вересні, але в цьому році, ну, все запізнення ви, ви знаєте. Грона у неї дуже великі, десь такі півтора-два кілограма, масивні. Складені не дуже щільно, в проріджуванні потреби немає. Квітка жіноча, але запилюється як Софія або Лора, тобто навіть краще, ніж деякі двостатеві сорти. Урожайність дуже висока, закладає, як правило, по два суцвіття на кожному пагані. Стійкий до тріску, ягода в нього рожева така, овально видовжена, масою грамів чотирнадцять-шістнадцять при гарному навантаженні. Це одна з прививок у мене ланселота рожевого, декілька кущів. Подобається він мені на той осінній термін визрівання, вірніше достигання. Гарний, там, де є уколи від птиці, за це прошу вибачення, але красиво, навіть так під пошкодженням птиці виглядає дуже ефектно, дуже красивий. У нього гармонійний приємний смак, м'ясиста м'якоть. Я вважаю, являється окрасою будь-якого осіннього виноградника. Висить дуже довго, хоч до перших серйозних морозів.